Вправа тисяча триста сімдесят вісім. Якими цифрами можна замінити зірочку, щоб округлення було правильне? Знайди всі випадки. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас написано сім цілих три десятих, а потім зірочка округлили до сім цілих чотири десятих. Ну що ж, округлило у нас тоді до десятих частин. Ну і аналізуємо, які в нас соті. Соті у нас написано, що це зірочка. Ну, виходить, що кількість десятих у нас збільшили на одиницю. Тобто той розряд, до якого ми округлювали, його збільшили на одиницю. Якщо його збільшили на одиницю, то чому його збільшили на одиницю? Що після нього тоді обов'язково має стояти цифра тільки п'ять і більше. Так і записуємо. Оскільки, пишемо, розряд, до якого округлювали, пишемо, збільшили на одиницю, пишемо, то зірочку можна замінити, пишемо цифрою, цифрою. Ну і записуємо, якою цифрою. Отже, щоб збільш... оскільки у нас розряд збільшився, то тільки п'ять і більше. Пишемо п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Тобто, наприклад, сім цілих тридцять дев'ять сотих округлили б до сім цілих чотири десятих. Сподіваюсь, що зрозуміло. Переходимо до другого завдання. Бачимо дев'ять цілих одна десята, а потім зірочка округлили до дев'ять цілих одна десята. Ну що ж, округлили в нас до десятої частини, то аналізуємо соті. Ось тут у нас зірочка. Якщо в нас той розряд, який, до якого ми округлювали, не змінився, то це означає, що після цього розряду у нас стояла цифра чотири і менше. Давайте так і запишемо. Пишемо, оскільки розряд, до якого округлювали, округлювали, так, пишемо, не змінився, Так, то пишемо зірочку можна замінити цифрою. Ну і записуємо, якою цифрою, щоб не змінився, тільки чотири і менше. То пишемо нуль, один, два, три і чотири. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо сім зірочка, потім дві десятих округлили до сімдесят три. Ну що ж, округлювали у нас до цілої частини. Якщо так, то аналізуємо, а скільки у нас було десятих? Тут у нас дві десятих. Якщо дві десятих, то це означає, що у нас ціла, тоді одиниці у нас не змінились, бо це чотири і менше. Якщо одиниці не змінились і ми отримали три, то значить, що їх тут було також три. Тобто замість зірочки можна підставити тільки трійку. Тобто сімдесят три цілих дві десятих округлили до сімдесят три. Давайте так і запишемо. Оскільки після розряду, до якого округлювали, була цифра, пишемо два, то розряд одиниць не змінився. Пишемо тоді зірочка, пишемо, це цифра. Отже, лише цифра три, пишемо цифра три. Є. Переходимо до наступного завдання. Тут аналогічно сім зірочка, потім вісім десятих округлили до сімдесят три. Що ми можемо записати замість зірочки?
Ну, вже тут, після того розряду, до якого округлювали, бо тут до одиниць округлювали, у нас стоїть десятих вісім десятих. А якщо вісім, це п'ять і більше, то це означає, що кількість одиниць збільшили на одиницю. І виходить тоді, що якщо їх збільшили на одиницю і отримали три, то їх було дві. Тобто сімдесят дві цілих вісім десятих округлили до сімдесяти трьох. Тільки замість зірочки можна поставити цифру два. Записуємо так. Оскільки після розряду, до якого округлювали, була цифра, пишемо вісім, то розряд одиниць, пишемо, збільшили на одиницю. На одиницю. Ну, а тоді пишемо зірочка, це цифра. Виходить, що це цифра лише два. Тобто, ще раз, сімдесят дві цілих вісім десятих округлиться до сімдесяти трьох. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні у нас цифри можуть бути замість зірочки п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. В другому завданні у нас можуть бути цифри нуль, один, два, три і чотири. А в третьому завданні у нас може бути тільки цифра три. А в четвертому завданні може бути тільки цифра два. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.